Добрий день! Сьогоднішній наш урок ми розпочинаємо зі сторінки 21. У нас завдання номер 2. Визначити інтервали, обернути їх і визначити обернення. Отже, що ми робимо перше? Ми дивимося на інтервал і рахуємо, яка в нас цифра. Раз, це наша перша нота, 2, 3. Ми знаємо, що це якась терція, вона позначається нотою 3. Тепер ми дивимося, яка в нас відстані. Ля і до дієз. Шукаємо ноту ля, нота до дієз. Півтона, тон, півтора, два. У нас виходить 2 тони. Відстань в 2 тони у нас має інтервал, яка терція, велика чи мала? Велика. Ми підписуємо. Ми зробили половину завдання. Тепер обернення. Одну ноту ми залишаємо на місці. Ось вона в нас залишається. Другу ноту зі всіма знаками переносимо на октаву через неї. У нас тут до дієз другої октави. Ми переписуємо її на до дієз обов'язково першої октави. Ось ця нота в нас пішла на октаву. Знову рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 – це в нас який інтервал? Хто сказав секста, той молодець. Рахуємо відстань до дієз ля, до дієз ля. Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири. 4 тони. 4 тони, яка це в нас секста? Ми недавно вчили. 4 тони. Це мала секста. Таким самим чином ми виконуємо усі наступні наші приклади. Ось, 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 ось. Одну ноту ми залишаємо, іншу ноту ми перекидаємо через неї. Не забуваємо порахувати наш початковий інтервал. Спочатку рахуємо цифрою, яка нота в нас в порядку. Не забуваємо рахувати першу. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і так далі. Далі рахуємо відстань, визначаємо, яка в нас відстань, який це інтервал великий, малий чи чистий. Потім обертаємо і робимо знову ж таки те саме. Це в нас письмове завдання на сьогодні. Наше наступне завдання усне. Ми мали побудувати дома фа мажор, записати стійкі, нестійкі ступені і ввідні. Ми зараз співаємо фа мажор, називаючи всі знаки, співаємо його тетрахордами. Тетра означає 4, тобто ми його співаємо звукорядом по 4 ноти. Починаємо з ноти фа. <clears throat> Фа, соль, ля, сі бемоль. Переходимо вниз. До, ре, Мі, фа. Назад. Фа, мі, ре, до. Зверху. Сі бемоль, ля, соль, фа. Ще раз те саме. Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа. Зараз співаємо тільки ввідні ступені. Це те, що у вас має бути записано тут. Як ми їх співаємо? Спочатку співаємо тоніку, верхній ввідний тоніка, нижній ввідний тоніка. Тоніка. Фа, верхній ввідний. Соль, фа, нижній ввідний. Мі, фа. Ще раз верхній. Соль, фа, нижній. Мі, фа. Одразу співаємо оспівування просто підряд і в кінці зверху донизу співаємо тонічний тризвук. Поїхали. Мі, соль, фа, соль, мі, фа, соль, сі, ля, сі бемоль, соль, ля. Вибачте, я забула сі бемоль. Сі бемоль, ре, до. Хто може зверху той? Ре, сі бемоль, до. Зверху донизу. До, ля, фа. І ще раз те саме. Мі, соль, фа, соль, мі, фа, соль, сі бемоль, ля, сі бемоль, соль, ля, сі бемоль, ре, до, ре, сі бемоль, до, до, ля, фа. Молодці, чудово. Наше наступне завдання – слуховий аналіз. Я вам граю мажор і три види мінору. Натуральний мінор, гармонічний мінор і мелодичний мінор. Отже, перший приклад.
Це був гармонічний мінор. Хто це сказав, той молодець. Це був мажор. Наступне. Це був натуральний мінор. Це був мажор. Це був мелодичний мінор. Це був гармонічний мінор. Це був натуральний мажор. Останнє завдання – диктант. Рисочка, скрипічний ключик. Тоніка фа. Визначаємо мажор чи мінор і який розмір. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка ще раз фа, тобто тональність у нас фа мажор. Ставимо рисочку, шукаємо у нас, які в нас знаки в фа мажорі стоять. Це в нас має бути записано в зошиті. І записуємо. Який був розмір? Який розмір? Хто сказав дві четверті, той величезний молодець. Ми ставимо рисочку, ми ставимо знаки фа мажора. Далі ми ставимо дві четверті і рахуємо такти.
Скільки тактів? 4. Рисочка, скрипічний ключ. Знаки фа мажора 2 четверті, 4 порожніх такти. Тепер над тактами ми беремо і ставимо крапочки. Скільки нот чуємо. А коли чуємо гучну ноту, що ми робимо? Хто сказав, що ми переходимо на наступний такт, той молодець. Ставимо крапочки. В першому 4, в другому 4, в третьому 4, в останньому 3. Остання нота буде яка? Хто сказав фа, той молодець. А чому у нас буде нота фа? Хто сказав тому, що тоніка, той теж величезний молодець. Отже, остання нота в нас фа. Співаємо зараз <clears throat> стійкі ступені. Фа, ля, до, фа, до, ля, ля, до, фа, ля, фа, до, до, фа, ля, до, ля, фа. Відні, верхній відний. Соль, нижній, мі і тоніка. Фа і в протилежну сторону. Мі, верхній, соль і тоніка фа. Слухаємо, з якої ноти починається. Яка це була нота? Хто сказав нота до, той великий молодець і все супер правильно почув. Перша наша нота – це нота до другої октави, зверху, не знизу, другої. Отже, зараз буде настройка. Я граю останній раз на цьому відео, і цей раз ви відмотуєте і по ньому пишете. Починаємо з ноти до. Відмотуєте назад, пишете диктант, і на цьому на сьогодні все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!